Вітаю вас, любі друзі! Мене звати Наталія і ви на моєму каналі Мозаїка Таро. Сьогодні я візьму ці карти. Це карти приїхали до мене з, з Америки. Тут така класна, бачите, м- така бокс цей, да? Він тут на магнітах. Ну, в общем, я їх дуже люблю. І подивіться, яка тут ця бокова частинка. Це мені прислала моя сестра по навчанню Оля, з якою ми знімаємо відео на моєму іншому каналі Майстерня щастя. І ось такі класні вони такі карти. І саме на них я хочу задати питання про наш рід, на що нам порадять наші предки на, ну, на найближчий час. Що нам хочуть сказати наші предки на найближчий час? Порадити. Порадьте, будь ласка, або попередьте про щось. Але розклад загальний для всіх, але кожен для себе щось почує своє, те, що йому дуже потрібно. І так, що нам порадять наші предки? Угу. Тут випало, витяглось в мене дві карти. Так. І результат. І так, чомусь, бачите, я достала раз, два, три, чотири карти на дорожку. Загалом я достаю три карти, але, значить, так було потрібно. І так, що ж нам радять наші предки для того, щоб ми були більш стабільними і більш ресурсними? Ну, по-перше, вони нам кажуть, що не зависайте, не провалюйтесь в свої емоції, не будьте в стані такому, знаєте, як замороженому. Тому що цей стан замороженості, він не ресурсний, він не дає ніякого прориву, він не дає ніяких досвідів, він не дає ніякого результату. І тут ще можна сказати так, не зловживайте алкоголем. Звісно, що зараз дуже важкі часи і періоди, але треба розуміти, що алкоголь – це, як знаєте, може також якби нас заганяти в той самий стан замороженості. Да? Тобто він же насправді нам не допомагає. І от як, як не то, що результат, а далі такі кроки, да, якщо людина провалюється в свої емоції, якщо вона зависає, тобто такий стан, і тут саме стан не про медитацію, а саме от такий замороженості стан. Да? І тоді що відбувається? Е, відбувається блок. Блок енергії і ресурсів. У нас у кожного є ресурси, які приходять, ми даємо ресурс, і до нас приходить ресурс. І, звісно, коли ми провалюємося по емоціях, коли ми стаємо, ну, в такому якби амьобному такому стані, ми самі закриваємо цей ресурс. Тому дуже важливо розуміти це для того, щоб о, дійсно жити, бути в потоці і отримувати все, що вам належить, да, або те, що вам полагається. І саме тоді ви станете, знаєте, як тим таким, це буде для вас як закон. От коли ви це зрозумієте, що не треба залипати в тих своїх емоціях, і коли ви зрозумієте, що самі блокуєте цю енергію, це настільки буде для вас цінно, що ви будете притримуватись цього, знаєте, ніби вам якась заповідь прийшла. І триматися, триматися саме в своїх емоціях, саме в своїх оцих гармоніях внутрішніх. І у вас буде дуже тоді потужний і великий такий шанс на те, щоб саме бути на плаву, на плаву своїх емоцій. А якщо ви на плаву своїх емоцій, то у вас же відбувається те, що ви балансуєте можливостями. Це дуже-дуже важливо. І ось ця карта як попередження, вона вийшла також, да? Тройка кубків нам е, каже про те, що не провалюйтесь в якісь загули, знов, да, нам натякають, не провалюйтесь в якісь там, е, знаєте, такі, такі ніби а-ля легкі енергії, ніби я зараз піду, зустрінусь, е, можливо, там забухаю, а, а якщо і не забухаю, але така енергія м- кутіжу якогось, да, вона насправді дуже забирає в нас енергію. Тому будьте обережні, думайте, з ким ви йдете кудись, що це за люди, потрібні вони вам, яка там присутня енергія і що саме вам дасть та зустріч. І на результат Нам дали те, що саме тоді ви будете власником свого життя. Саме тоді ви будете розуміти, як використовувати свої ресурси. Будете таким потужним, сильним, заможним, знаєте, якимось. І заможним в плані фінансів, тому що якщо в нас не вистачає ресурсу, про які гроші може бути мова? Я обіймаю вас, бажаю вам всього найкращого. Бережіть себе, будьте здорові, бережіть своїх діточок. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім до побачення, всім па-па!